Тридцять сім сорок п'ять. Навестись. По готовності вогонь.
Про машину. Ну, там місце механіка. Е, ну, механік там працює. Е, в- управління, ну, якби легке, нічого сложного. Їздить вона добре. Е, т- гідравліка вся, ну, по, работає від акумуляторів, то есть машину можна не заводити для роботи. Е, Все працює від акумуляторів, час від часу тільки заводимо, щоб підзарядити акумулятори. Е, Так же ж само, коли, ну, коли гідравліка не працює, можна механічно наводитись. Е, до- Досильник теж гідравлічний тут. Працює, все, ну, досилає. Координати вводяться на панорамі. Тут е, кут вводимо і приціл. Потім уже по бульках все виставляється і по точці наведення, і тоді вже вона готова, ну, до бою. Після вистрілів тільки відновлюємо бульки, щоб все було на місці, або ж вводимо, вводимо нові координати. Я ж кажу, зарядка тут проста собі, на лоток положив снаряд, е, досильником він туди досилається, потім досильник прибираєш, тільки ложиш порох. І, ну, праймера тут вставляються, ось он є спусковий механізм, е, з- ну, з праймерами сюди він закривається і происходить вистріл. Взагалі так тут місце командира, командир може допомагати наводчику, е, теж є гідравліка, є механіка. Якщо, ну, треба дуже швидко, можна трохи допомагати. Клин затвора поршньовий, е, після вистрілів постійно змащуємо водою, ну, щоб не було е, іскри ніде, бо порох тряпчаний, щоб не було возгорання. Е, Боєприпаси. Ой, ну їх багатенько. Зараз ми, зараз у нас є М сто сім, ну, обичні М сто сім, М один, вони трошки далі стріляють, ну, по кілометражу. Потім є сімсот тридцять перші касетні, е, шістсот дев'яносто два, здається. Гармата!
Нам вчора просто нових там трохи попривозили, я ще не заповнив по маркировках. шістсот дев'яносто шість, вісімсот шістдесят дев'ять е, міни. Є, коротше, міни двох типів. Е, противопіхотні, противотехніки і касети є різних типів. Ну і так, е, фугас, осколок на різну дальність. Так само по порохах є. Е, в нас зараз в наявності.